Добрий день, малята! Я українська мова. Рада вас вітати! Сьогодні наше заняття, щоб нашу мову вшанувати. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша славна Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. А що ж таке батьківщина? Батьківщина, дітки, це найдорожче, найкраще місце на землі. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, а скажіть, будь ласка, а яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося, коли чуємо рідне слово. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Рідна мова дорога людині, як життя. Дітки, я знаю, що ви гарно розмовляєте українською мовою.
Неможливо уявити українську мову без казки. Немає в світі людини, яка б не любила їх. Давайте пограємо з вами в гру, з якої казки. Зараз ви будете проглядати уривки з казок, спробуємо відгадати.
Переночували. От, на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички пряду.
Дітки, з якої казки був цей уривок? Так, розумнички, це українська народна казка «Солом'яний бичок». Прогляньте ще.
То. Ого, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно,
Дітки, з якої казочки цей уривок? Так, розумнички, українська народна казка «Рукавичка». Ви всі великі розумнички, молодці. Ой, дітки, а хто це так солодко співає? Чую я в тім щебетанні українську річ. А хто скаже, чому говорять, що наша мова солов'їна? Так, тому що вона мелодійна, як спів солов'я. Дітки, а яка ще українська мова? Так, молодці, ніжна, лагідна, чиста, медова, чарівна, ласкава, розкішна, величава.
Кажуть про мову калинова, бо калина дуже гарний кущ, символ України. Білим цвітом його пишаємось навесні, а ягоди калини ніби кров, пролита воїнами за Україну. І кісточки цих ягід схожі на маленькі сердечка, які ніби огортають любов'ю наш край. Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і розкішна, і небідна. От що мова наша рідна. Душа в людини оживає від почутого рідного слова. Усім відомо, що коли дитина народжується, вона чує голос мами, її мову, її пісню. Це перша колискова, перша зернина добра в дитячій душі. Від колиски і починається наша мова. Цю мамину колискову ми повинні пронести через усе наше життя. Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.
Бачите, дітки, як багато, чудово і мелодійно можна розповісти нашою українською мовою. Наша мова чарівна, солов'їна, калинова, багата, щедра. Ми повинні щодня, щохвилини намагатися правильно розмовляти. А коли ви будете її любити і берегти, то зумієте почути і мову бджілки, і метелика, і калинки, і квітки.
На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, в метелика й клена, в бузкової гілки, в любистку зеленого. Є мова в калини, в дрімучого лісу, у річки й стежини, в осіннього листу. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовлять вони ані слова. До побачення! Любіть рідну мову!